У російських окупаційних військ знову горить так звана кишка їхньої окупаційної влади, їхнього окупаційного війська, яка розташована на українському півдні в межах Херсонської та Запорізької областей. Адже чергові факти з'являються того, як наші спецпризначенці, наші сили оборони загалом на напрямку, механізовані частини, частини сил територіальної оборони знищують те, що називали російські пропагандисти рейковою війною, знищують логістику, знищують залізничний транспорт, знищують цілі ешелони, власне кажучи, поїздів, які забезпечують логістику у дуже незручній, так званій, знову ж таки, кишці на українському Приазов'ї, яку окупанти вирішили, що вони можуть її використовувати з метою подальшої окупації наших територій. Не судилося. Отже, про це та не лише поговоримо далі в огляді на Третій світовій. Мене звати Василь Пехньо. Долучайтеся, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на нас. Розпочинаємо одразу з інформації від великого нашого друга та товариша Петра Андрющенка, керівника Центру вивчення окупації, який сьогодні, десятого липня, повідомляє, що нашим силам оборони вдалося уразити гілку залізничного сполучення, яка пролягає між Токмату, Токмаком та населеним пунктом Чернігівка в районі Трудового та Остриківки. Було уражено, за його словами, до двадцяти в чергове цистерн. Цистерн, вагонів, які перевозили пальне для російських окупаційних військ. За останні тижні, за червень, це було близько ста таких вагонів, зараз ось ще плюс двадцять фактично. Відповідно, без палива техніка не їздить, без палива навіть гармату не можна перетягнути, тому що потрібна вантажівка, яка цю гармату перетягне. Без палива мало що може відбуватися. Та врешті-решт навіть генератори паливні не будуть працювати без палива, якщо його не буде. А його дуже часто трапляється, що немає. Давайте спершу розберемося із ще логістикою як такою півдня, тому що варто розуміти, там є, друзі, лише одна єдина залізнична гілка. Зараз є дуже багато різноманітної плутанини з приводу того, що комусь здається, що росіяни, мовляв, побудували зараз іще додаткове залізничне сполучення, яке би мало пролягати через Маріуполь до Бердянська по вздовж фактично що Азовського узбережжя і таким чином виходити на Мелітополь і вже по звичній колії йти далі на Крим. Ні, цього залізничного сполучення немає. Не потрібно вестися на якісь там вкиди російську пропаганду. Цього залізничного сполучення немає. Є лише одне гілка залізничного сполучення, яка пролягає через класичні, ще раніше підконтрольні уряду України території. Це, власне, з Джанкоя через Генічеськ до Мелітополя, далі на Токмак, з Токмака в бік Пологів до Волновахи. І тут уже ця гілка розходиться. Одна йде на Донецьк, щоправда, вона була дуже довго заблокованою російськими окупантами, тому що це фактично що була лінія бойового зіткнення. Інша відходить на Маріуполь, що забезпечує зараз Маріуполь сполучення із окупованим півднем. І от що було добудоване, це давайте виділимо яким. Ну, нехай це буде червоний колір. От що було добудоване за останній час, так це ось ця гілка, сполучення між Мелітополем та, ми, перепрошую, Маріуполем та Амвросіївкою, що дало можливість окупантам надалі сполучити фактично, що по відомих шляхах, це залізничне сполучення із Ростовом та Таганрогом. Тобто ось так і на Таганрог, і на Ростов пішла далі ця гілка. Відповідно, ми можемо побачити на мапі за допомогою ресурсу Deep State, зокрема, що є одна дуже тонка грань, в якій можна бити, бити і бити і знищувати противника. Це у районі Токмака. Ось тут всього-навсього одна єдина гілка залізничного сполучення, по якій постійно прилітає. Накладаємо сюди мапу від Петра Андрющенка, і що ми, друзі, бачимо? Що саме між Токмаком та Чернігівкою цього удару Сили оборони в ході останніх своїх дій і завдають. І така взагалі активність якраз в районі Токмака, вона є системною. Гілка поблизу Токмака, сам Токмак, Молочанськ і Чернігівка. Ось ця гілка є одна єдина фактично, що це вузесеньке місце російської логістики, тут все горить, тут саме знищуються ці всі цистерни, тут саме знищуються різноманітні вагони, які перевозять як особовий склад, так і техніку окупантів. І тут чергові ось якраз таки новини, про які е, наводить Андрющенко, що нашим підрозділам вдалося уразити ще плюс двадцять цистерн. Згодом, як обіцяно, будуть пруфи, тобто будуть безпосередні відео від самих підрозділів або від Сил оборони Півдня е, про те, як виглядає це все ураження. Але станом на зараз ви прекрасно розумієте, що якщо на вулиці під сорок градусів спеки, то гасити м, паливо, яке горить після прильоту наших дронів, це ще той виклик і ще та цікава історія. Тобто це загалом відпрацювання по логістиці, про що ми багато говоримо в сенсі запобігання ворожого наступу на півдні. Зараз фактично в окупантів такі, ну, дещо цікаві, цікаві обставини виникають в сенсі наступу на Запоріжжя. Вони нібито там і рухаються, вони, вони нібито там показують якусь свою активність, але по факту вони в сумнівах, чи з такою логістикою, з такою уразливою логістикою вони можуть справді забезпечити ось це просування російських окупаційних військ, чи це буде для них занадто, ну, назвімо так, небезпечний сценарій. І тому вони дуже обережно зараз проводять якісь певні тактичні дії в районі Запоріжжя. Крім цього, свіжесеньке відео, так само ексклюзивні кадри від сил спеціальних операцій, які показали, як вони виловлюють противника, вистежують його гармати, його самохідні артилерійські установки і, що найцікавіше, його колони, як особового складу, так і техніки. Отже, бачимо ураження, які поєднуються спільною роботою сил С С О, нашого руху опору на окупованих територіях, сила спротиву в окупації, фантастичні люди, без яких нічого б цього не відбулося зараз на півдні.
Вони координують фактично що ці удари, вони забезпечують їх, вони здають цілі, вони здають окупантів. І ми бачимо, знищуються реактивні системи залпового вогню «Ураган», САУ «Піон», САУ інші, які там росіяни використовуються, але це ще ми не дійшли до самого, скажімо так, найбільш масних кадрів, які ми зараз побачимо на ваших з вами екранах, на наших з вами екранах. Паливозаправники знову ж таки страждають, як не залізницею, то вже безпосередньо сухопутні паливнозаправники знищуються касетними боєприпасами. І ось подивіться, яка чудовенько вишикована колона автомобілів противника, по яких прилітають наші снаряди, знищуються ці колони і призводячи їх до не їздівного стану. РЕБ, житель, прямісіньке влучання касетним і звичайним боєприпасом, яке призводить до загоряння цієї е, машини радіоелектронної боротьби. А я ще на це накладу і нагадаю, що буквально минулого тижня Сили оборони Півдня повідомили, що в Криму поблизу населеного пункту Маяк було знищено три унікальні радіолокаційні станції противника «Небо-М». Три штуки за одну ніч. З першого по друге липня, в ніч з першого на друге липня було знищено три такі е, е, радіолокаційні станції ворога, а загалом їх десять в Російській Федерації. От уявіть собі, три за ніч з десяти наявних та доступних у окупаційних військ противника. Відповідно, фантастична просто насправді робота відбувається, яка призводить до того, що ворог не наважується розпочати повномасштабний, скажімо так, повномасштабний наступ на запорізькому напрямку. І як наслідок ми спостерігаємо ось ці новини про те, що Запоріжжя окупанти раз по раз знімають свої війська, перенаправляють їх, наприклад, на північ або перенаправляють їх де-інде в інші локації, де бодай інформаційно більше зисків є в окупантів, той же Новопавлівський напрямок, той же Покровський фронт, і ці рухи від росіян, вони ну стабільно фіксуються нашим, знову ж таки, силами опору на окупованих територіях. Товариство, велика шана і повага вам. Але не все так мармеладно. Я все ж таки додам невеличку ем, таку елементик того, на що варто звернути увагу, тому що ось тут поблизу Таганрога є Міуський лиман, е, і той же Петро Андрющенко, е, він повідомляв про те, що на днях окупанти через Міуський лиман почали будівництво нової споруди. Крани зафіксовані, які будують, е, і ось така геолокаційна прив'язка саме до цього, до цієї локації Міуського лимана. Що це може бути? Це точно міст. Це якась частина дороги з Ростова на Маріуполь, далі в Крим ця дорога пролягає по Азовському узбережжю. А, поки що не зрозуміло, що це за міст. Є подейкують, що це може бути автомобільний, подейкують, що це може бути залізничний міст. Але в будь-якому випадку, що б це не було, точно це здатне покращити логістику на цій дія... на цій ділянці фактично фронту, окупаційну логістику, збільшивши пропускну здатність та швидкість переміщення, навіть якщо це буде не залізничний, а автомобільний міст. Тому, вочевидь, нашим далекобійним засобам варто звернути увагу і на цю ділянку фронту. На тому буду ставити крапку. Дякувати вам за увагу. Поставте і ви, друзі, свої вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на нас. Бережіть себе і підтримуйте як сили спротиву тих людей, які залишилися в окупації, тих українців, так і своїми донатами добрі дрони, наші чудові пташки, які гарно і ефективно літають на територію окуповані, так само і на територію Російської Федерації. На все добре.